І так, продовжимо. Чому ж вищі сили не можуть нам все ж таки так прямо сказати: чувак, вибачте за таке, завтра буде там щось погане, ти повинен а, зрозуміти, що буде погане, і тобі от прям сказали прямо. Якщо це голоса, це вже щось не то, це темні. Голосами ми не можемо чути підказки. Давайте почнемо трошечки так ззаду. Да? Людина прийшла сюди в фізичному тілі. Поки вона доходить, вона вибирає собі там, куди вона, в яку сім'ю, має три вибори, куди вона може прийти. Кармічний процес. Поки вона спускається, проходить дуже багато слоїв. Є стирання пам'яті. Для чого? Для того, щоб людина проходила уроки, і ця душа по, через пройдення цих всіх уроків нарешті прийшла до свого творця додому вже в тому вигляді, в якому вона повинна прийти. Вона повинна пропрацювати якісь програми. Якщо тобі дадуть все-таки багаж, сундучок і скажуть, оце в тебе все є, на тобі, ти просто це згадаєш з легкістю, прийдеш сюди, це як прийти в школу, якщо ви вже там до цього пройшли курси, де я, да, якісь, і там в сім років чи в шість з половиною прийшли в школу, і ви вже все знаєте, вам скучно стане, вам просто тупо нудно стане через деякий час, ви перестанете відпрацьовувати, ви скажете, та я вже це знаю, я почекаю, поки всі прийдуть там до мого рівня, і тоді я буду з ними вчитись. Ви перестанете вчитись. Дай людині все, чи комусь, чи, чи хомячку, я не знаю, там все. Йому вже придумують, да, там колесико, все. Тобто людина перестане розвиватися. Для цього нам даються якісь завдання, якісь програми, якісь кармічні процеси з прошлих життів тощо, щоб ми сюди прийшли і згадували їх. Да? Ми самі придумали, ну не ми самі, але ми погодились на це. Якщо ми вже сюди прийшли, якщо ми дитя Творця, душа наша, да, фізи... це дитя Творця по подобію, да, як кажуть. Значить, ми, подобні Творцю, можемо їх слухати. Але нам багато чого заважає. Наш характер, наші програми, наші там кармічні процеси. Ми можемо їх почути, це однакові цифри, це значить, ви йдете правильним шляхом. Вони можуть бути на телефоні, в телевізорі, там якісь, ви якесь завдання собі придумали, дали собі якийсь запрос, і вам так оп, о, планшет якийсь там, ну, знаєте, банер такий, ти правильно йдеш, там, ну, ну, щось таке. Це підказки. Нам ідуть підказки постійно, але ж ми блокуємо, блокуємо злістю, агресією, заздрістю, може хтось там розізлив нас, ми все заблокували. Воно не йде нам, поток енергії такий, в якому вигляді воно повинно до нас прийти. Тому просто треба бути більш в спокійному вигляді, трошки спокійніше все це приймати, любу інформацію. Якщо нас, на нас хтось нападає, зрозуміти, чого на нас нападають. Якщо ну, щось на нас іде погане, зрозуміти чому, для чого. Перестати е- всіх сказати, що всі, це всі винні, окрім мене. Взяти відповідальність на себе, почати працювати над собою духовно, фізично, емоційно, психічно, в усіх параметрах почати працювати і в чомусь себе, ну, за аскези якісь робити, воно облегшить прийняття інформації. Тим більше, якщо ви вже пішли на, на розвиток своєї душі, то вже обратного путі не буде. Вже все, вас вже взяли в оборот, знаєте, так чикс, все, ви переключилися, <laughs> відток такий произойшов, ну, трапився, і вже після цього нам дають, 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 дають завдання, і вам підказують. Вам дають завжди по силам, нам завжди дають по силам. Ви ще бачать, як, наскільки сил у нас вистачить. Якщо нам вже це дали, а чому ж мене не попередили, що буде така перевірка? А тому що, значить, людина би просто це не сприйняла як перевірку. Вона б собі шастала, о, щас мене перевірять, треба соломки підстелити. І вона би цей урок не пройшла. Треба прям фізично, щоб нас вивернули наізнанку, щоб зняли з нас шкіру, ну, не прям фізично, а енергетично, щоб ми зрозуміли, що нас перевіряють, щоб ми цей урок прийняли і більше так не повторювали, не наступали на ті граблі, які нам підсовують. Да? Тобто, тому вищі сили завжди з нами поряд. Чому вони не лізуть, да, як темні? Чому вищі сили ніколи не лізуть, якщо їх не попросиш? Вони завжди разом з нами знаходяться поблизу. Але якщо ми їх не просимо, значить вони вважають, що ми не нуждаємося в них. Значить, вони просто стоять поряд чи навіть відходять. Підходять хтось темний, починаємо злити, починається агресія, і ми думаємо, що весь світ проти нас. Получається, що заміна йде. Тобто треба постійно просити вищі сили бути з нами поряд, молитви. Це повинно не тільки молитви, а ще й під, е, м, працювати якимось діями це все, якщо ми хочемо йти вже на світлу дорогу. І тоді нам буде швидше, скоріше ви будете чути вищі сили, що вони нам підказують. Вони нам завжди підказують, але ми не хочемо їх чути. Но вони ж нам довбуть по голові. Ви вдарились рукою, там те, що там щось произошло, кудись ви не в'їхали, якісь там, ну, такі моменти маленькі, маленькі, вони збираються, вам нам постійно підказують, просто ми не хочемо на це звертати. Ви вдарились, там на когось гиркнули, пішли собі далі, думаєте, ага, козел, і все. Для чого це? Звісно, якщо ви будете тільки за це думати, воно буде, ну, голова вскипить. Але іноді, хоча б зранку, звертайте увагу на те, як ваш день пройшов, що вам там було не так, для чого вам далась ця ситуація. А давайте ми подивимось, що там із цього я зроблю, який вивод. Ага, а злість у мене пішла, ага, давайте відпрацюємо злість. Тобто такого чину. Ну, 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 от таким образом все це треба робити.
Тоді стане легше просто сприймати відповіді від вищих сил, і тоді скоріше ми станемо чистіше. Нам дають всі ситуації для чогось, а, і нам підказують завжди. Ми не хочемо просто вищі сили чути. Нам легше сказати, нас не чують, все. І тоді, звісно, нас ніхто і чути не буде. Вас чують, але ви їх не чуєте. То давайте просто будемо, як це я прям там, давайте зараз сядемо і будемо. <laughs> Що ми можемо зробити? Ми можемо сісти, заспокоїтись, подихати, якийсь там трошечки спортик зробити, все, почитати якусь книжку цікаву, почитати якісь молитви, медитації, попрацювати над собою. І тоді ми почнемо чути. Це може бути наші думки. Ми думаємо, що це наші думки, але вони якісь гарні стали. Не включатися в злість, не заздрити людям, і вам ще швидше, швидше і частіше будуть приходити відповіді від вищих сил. Наговорила вам.